Усім привіт! Сьогодні ми зробимо оригамі надувне сердечко. Ось таке виходить велике та красиве сердечко. Ось так це сердечко виглядає. Ось так сердечко виглядає з іншої сторони. Робити таке оригамі дуже легко. Давайте ми це красиве та велике надувне сердечко будемо робити разом. Щоб зробити надувне сердечко, беремо листок зі звичайного шкільного зошита і робимо із нього квадрат. Для цього беремо листок і загинаємо листок ось так. Перевертаємо листок на іншу сторону. Тепер оцю сторону відгинаємо до початку нижнього листка. Складаємо листок по початку нижнього листка. Наводимо листок і перевертаємо на іншу сторону. Перевернемо листок, перевертаємо листок. Тепер беремо ножниці і ось по цій лінії потрібно листок розрізати. Розрізаємо листок по лінії, розрізали листок, приймаємо ножниці, приймаємо ось цю сторону, і в нас виходить ось такий квадрат. Тепер знизу загинаємо листок шириною приблизно півтора сантиметра. Верхню сторону складаємо до нижньої сторони.
Тепер нижню сторону загинаємо набік до початку верхньої сторони. З іншої сторони загинаємо так само листок до початку верхньої сторони. Перевернемо листок на іншу сторону. Нижню сторону складаємо до верхньої сторони. Наводимо лінію. Перевертаємо назад, перевертаємо на іншу сторону. Ось у нас починається лінія, і тепер ось цей кут загинаємо до початку ось цієї лінії. Наводимо листок. З іншої сторони ось у нас починається лінія. Тепер ось цей кут складаємо до початку цієї лінії. Наводимо листок. Біля початку листка перевертаємо ось ці кути. Наводимо. З іншої сторони біля початку листка перевертаємо ось ці кути і наводимо. Перевертаємо листки назад з однієї і з іншої сторони. Підіймаємо цей кут вгору і розширяємо середину листка. Так, розширили листок. Зверху можна трішки придавити, щоб листок краще розширився. Опускаємо вниз і тепер ось ці кути просовуємо всередину між листками. Просовуємо листки всередину і закриваємо. Наводимо. Тепер з іншої сторони підіймаємо ось цей кут, розширяємо середину. Зверху можна трішки придавити. Опускаємо листок і ось ці кути просовуємо всередину.
Просовуємо листки всередину, закриваємо і наводимо. Перевертаємо на іншу сторону, складаємо листок вдвічі, наводимо. Ось у нас починаються листки. Тепер ось цю сторону загинаємо до початку цих листків. Добре наводимо листок. Перевертаємо назад. Перевертаємо на іншу сторону, вирівнюємо лінію і знову ось цю сторону загинаємо до початку цих листків. І знову добре наводимо листок. Перевертаємо назад. Беремо листок, вирівнюємо, розкриваємо і знову вирівнюємо. Ось у нас є лінії, а з цієї сторони у нас є отвір. Тепер цей отвір потрібно сильно подути і зверху трішки придавити. Беремо листок і дуємо. Ось так надули сердечко, і в нас виходить ось таке надувне сердечко. Тепер на сердечко потрібно зробити малюнок і який-небудь надпис. Для цього сердечко зверху придавлюємо. Ось у нас є лінії, а надпис і малюнок робимо нижче цих ліній. Щоб зробити малюнок та надпис, беремо фломастер і робимо ось такий надпис і ось такий малюнок малюємо. Тепер сердечко знову потрібно надути. Для цього беремо сердечко і знову сюди сильно дуємо. Надули сердечко, і у нас тепер виходить ось таке сердечко з красивим малюнком та надписом. Ось так воно виглядає з іншої сторони.
Тепер надувне сердечко вже повністю готове. Кому відео сподобалось, пишіть коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. І до нових зустрічей в наших нових відео.